Посилення безпекових заходів військових об'єктів, Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській конференції та вирок у справі зґвалтування на Закарпатті. Детальніше про все у новинному дайджесті за сьоме лютого. Президент Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській конференції з безпеки, що відбудеться наприкінці наступного тижня. Це підтвердив керівник Офісу президента Єрмак в інтерв'ю Associated Press. Суд призначив покарання трьом обвинуваченим у груповому зґвалтуванні неповнолітньої дівчини на Закарпатті. Засуджених взяли під варту в залі суду. Вони отримали покарання у вигляді шести років позбавлення волі, повідомили в Офісі генпрокурора. У Т Ц К, військових частинах та інших військових об'єктах посилять безпекові заходи на тлі останніх підривів. Йдеться про посилення контролю доступу на територію, удосконалення систем відеоспостереження та додаткові інструктажі для особового складу охорони, повідомили у сухопутних військах. Спікер Верховної Ради Стефанчук заявив, що тридцять сім народних депутатів поїхали у С Ш А на молитовний сніданок. Він зазначив, що народні обранці виїхали, бо Україні треба перезавантажити відносини з С Ш А. Також, за словами Стефанчука, депутати здійснили поїздку за власний кошт, а не за гроші держави. Напередодні Зеленський розкритикував закордонні відрядження депутатів.